Южний офіс. Этот ткач тут. Грицай, то есть, Грицай командує. І Ізмаїльський лісгосп. Тут взагалі якийсь безпородний пес до лісового господарства не відносить, який не розбирається, командує, типа директор. Фанасівський чи який. Коротше, на одному місці по три рази садять. І кожен раз засчитують Зеленському мільярд. <laughs> Посадять, не виросте, а зате засчитали 100 тисяч. Знову посадять, знову не виросте, ще 100 тисяч. Зараз вже третій раз вони садять на одному і тому самому місці. Ну, перше, тут була степ, бачите. Степ, це розорали степ. По-друге, тут солонець, бачите? Солонець. Тут і на картах числиться солонець, тут нічого рости не буде. Оце солонець. Воно виросте трошки та й усохне. По-третє, покажу, це вже, оце, дивіться, це вже культури цього року. Вони ще не посаджені, отам стовп. Але вже написано, що це культури, що вже їх посадили. Ну, авансом, авансом, мабуть. Вже скоро Новий рік. Зараз підведу, побачите, що тут недавно садили культури. Тут так. В цьому році садили і в минулому садили. Але від культур нічого не лишилося. Ну і за ними ніхто не доглядає, тільки гроші крадуть. Та й все. Отак і тут. Оце Афанасьєвський Грицай тут уже теж рік, вже другий рік пішов його роботи. На Волині вкрав 15 мільйонів, тут украде 150 мільйонів. Кажуть, вже землю хапає, вже там охотничі домики чи рибальські строять. Оце старі культури переорали і посадили нові. Ой, не посадили, ну як? Провели, але ще не посадили, бачите? Написано 21-го, ну це по факту 22-го року. Культури отут. Отам уже написано 23-го. Отам 23-го і тут. Тільки там хоч посадили, а тут не посадили. Але числиться, що вже посадили. Вже перед Зеленським розчитались. А там 21-го року, бачите, оті бур'яни. Там теж нема нічого. Все це тут степ розпаханий, розораний і половина солонці. Тут дуже, бачите, як дерева не ростуть, вони просто випадають із-за того, що тут солонець. О, де ростуть, де не ростуть. Очевидно, може, тут колись і садили, але вони не виросли. Не знаю точно. Ну, от у цьому місці, от у цьому, тут при мені років 50 ніхто не орав. Так був степ. Степ. Ну, ці придурки зорали його.
В общем так, от бачите, які приписки. Які шалені приписки. Це не дарма цей Грицай будує вже домики там охотничі, бо має за що. Тут шалені приписки, тут списується посадматеріал на мільйони. Але по факту тут нічого немає і не буде. Бо тут солонець, тут ніхто не доглядає, це все злодії, керують злодії. Це під керівництвом Стрільця і Блоховця. Так виконують програму президента. Посади мільярд дерев. <laughs> От тварі, я вам скажу, тварі кінчені. Як вам культури 93-го года, від Грицая? Ой, 2023-го. Це вже тут стоїть там далі табличка, зараз я підійду, що це культури, що це вже посаджено. Культури 23-го года. Дивіться, це по дернині, це якраз по степу. Як рвали степ, він вже був заросший цим кущами, і з кущами видирали, бачите? Отакі культури. Іду до стовпчика. Там стовпчик стоїть. Ті самі культури, бачите? Оце культури, тут посаджено. Не вірите? Дивіться. Ізмаїльська філія, чи що там. Бачите, 23-й рік. 9,6 гектара. Сьогодні 14 грудня. А стовпчик, що стоїть посаджено, вже місяць цьому стовпчику. Тобто вже десь, я так зрозумів, в листопаді посаджено. Отакий жулік цей Грицай і цей директор Ізмаїльського лісгоспу. Ну і відповідно Болоховець. Та там вже на Болоховцю вже клейма нема де ставить. Я вибачаюсь, українські народи. Вас важко назвати народом. Ви стадо баранів, яким поганяє всяке таке шобло, таке говно, як Болоховець. Тому і вас, українці, і баранами важко назвати. Гірше баранів.